Про тотальну бездіяльність житлово-комунальних підприємств знають чи не усі мешканці міста, які живуть у багатоповерхівках. Рівненські комунальники пішли ще й далі. Вони вже присвоюють собі чужі заслуги та ще й вихваляються працею інших. Так, на сайті Рівненського міського голови Володимира Хамка нещодавно з'явилось повідомлення про те, що Ж К П «Західне» за допомогою мешканців та дітей району облаштували та розмалювали дитячий майданчик на вулиці Макарова, двадцять шість. Однак насправді не лише розфарбували, а й майже з нуля його побудували лише мешканці прилеглих будинків.
ЖЕК взагалі ніякої участі не мав в цьому. Ми скільки йому не казали, вони сказали, нема коштів. Ми пішли по будинку, і хто скільки мав, стільки й здавав. Тобто не було ні такси, нічого. Ну і так само своїми силами купляли все, облаштовували. От, намагалися десь щось якось, якісь і качельки, і, і саджанці садили, і діти нам допомагали і обмальовувати, і вкопувати ті шини. Ну, а так вийшло, що побачили статтю, де зазначено, що це Ж К П «Західне» мало відношення до цього спільно з мешканцями. Хоча Ж К П «Західне» по цей час, напевно, і не знало. Якби, ну, не знаю, десь так випадково вони чи побачили, чи що. А це все було двадцять п'ятого квітня, ми вийшли спільно з мешканцями. У нас навіть є фото, є чеки, є всі документи, де, де зазначено, що ми купували і за скільки, і як.
Нас це обури- обурило, тому що ну, е, ті- е, ЖЕК тільки зробив те, що було, це пісочницю. То ми вам дуже вдячні, да, за, за цю пісочницю. Все. Труби були, тобто, ну, ніякого не було, е, ні качельки, ну абсолютно нічого. Тобто, бачите, там он гірка, там була пустота, тобто як діти могли на ту гірку залізти. Тобто зробили е, е, ці драбинку, тобто, самі бачите, тут труби були, не було жодної качелі. От, е, для хлопців там зробили турніки, щоб ну, діти дійсно могли чимось зайнятися.
Коли ми збирали гроші, нам здавали навіть бабусі, дідусі, пенсіонери, в яких немає онуків. Вони казали, ми будемо вдячні за ту лавочку, де ми сидимо і дивимося на маленьких діток. То чого ЖЕК не може цим зайнятися, щоб людям було приємно і ну от якби щось про, про ЖЕК, якісь хороші відгуки були. Чого це мають робити сторонні діти, і, ну якби і батьки. Дітвора і та бігала, збирала камінці, щоб зацементувати от, от тут стойку, що діти вилізуть, і качеля хльобає.
Люди говорять, якби не побачили в засобах масової інформації такого нахабного повідомлення, то не чекали і не запрошували знімальну групу. Однак бажання встановити справедливість переважило.
Якщо називати речі своїми іменами, то це сама звичайна крадіжка. Крадіжка результатів чужої роботи. Замість того, щоб допомогти, Всього-навсього присвоїли результат. Як на мене, то тут би мали комунальники, можливо, разом із міською владою приїхати, подякувати людям за те, що організувалися, зробили таку потрібну річ і попросити вибачення за те, що нічого не допомогли людям. І ще й запитати, що вам ще бракує. А так, ситуація така, що просто бракує слів, щоб описати.
А ще було б краще, якби свої вибачення працівники ЖЕКу перетворили у ремонт сходів до четвертого під'їзду двадцять шостого будинку. Про цю проблему ми розповідали в одній з попередніх програм. Тут живе багато дітлахів та інваліди, яким важко долати такі перепони.